Доброго вам ранку! Сьогодні я вас познайомлю з поетесою Марійкою Підгірянкою. Марія Омельянівна Ленерт Домбровська, українська поетеса, народилась двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. В багатодітній родині лісничого, п'ять дочок і один син. Росла вона талановитою і вразливою дівчинкою на лоні природи чудового гуцульського краю. Тяглась вона до науки, а сприяв цьому дідусь по матері, священик Микола Волошин, який навчив улюблену внучку читати і писати. Однак батько, незаможний лісник, не міг дати освіту всім дітям, тому в сімейному колі вирішили, що вчитись буде син, а дівчатка займатимуться хатньою роботою. Марійка мріяла стати вчителькою. Батько займався з дочкою. У п'ятнадцять років Марійка в Коломиї склала іспит на восьмикласну жіночу школу, а через чотири роки у Львові за жіночу вчительку семінарію. Її мрія здійснилася. Марія Омельянівна видала вихованню дітей понад сорок років. Марійка була закохана у природу, уважно прислухалася до гомону черемоша та прута, до розповідей батька про різні природи дерев та кущів, про поведінку і звички тварин. Більшість своїх творів поетеса написала для дітей і про дітей. Основні мотиви віршів Марійки Підгірнянки – мрії про краще майбутнє народу, оспівування краси рідного краю та природи Карпат. На схилі своїх років Марійка Підгірнянка багато писала для внуків. Вона складала для них лічилки, загадки, вірші, а підписувалася бабця Клапця. А зараз я пропоную послухати вірш і виготовити аплікацію. Беручка, чемненька, дівчинка Оленка, цілий тиждень у роботі, а все веселенька. Понеділок пряла, у вівторок ткала, а в середу у череду овечки загнала. У четвер білила, у п'ятницю мила, а в суботу всю роботу до кінця скінчила. А прийшла неділя, сорочечка біла, а в ній дівчинка, мов квіточка, між подруг сиділа. Гадаю, тобі дуже сподобався цей вірш. І тоді пропоную тобі виготовити разом зі мною аплікацію до вірша дівчинка. Для аплікації нам знадобиться аркуші паперу, ножиці, лінійка, клей та олівчик. Так як сьогодні ми будемо вирізати папір, хочу тобі нагадати про користування ножицями. Ми ними не махаємо, не махаємо ручками, вирізаємо рівненько, гарненько, тримаючи ножиці від себе. Ось така дівчинка вийшла у мене. Подобається тобі? Тоді зараз я покажу, як ми її будемо виготовляти. Але, звісно, спочатку нам потрібно розім'яти наші пальчики. А для цього ми використаємо пальчикову гімнастику. Слухай та повторюй за мною. Будь уважний та повторюй, як це робиться на відео. Ой, який складний замок! Треба відімкнути, похитати, постукати та й відімкнути. Давай зробимо ще раз. Ой, який складний замок, треба відімкнути. Похитали, постукали, ще постукали і відімкнули. Пальчикову гімнастику ми виконали, можемо переходити до роботи. Для цього нам потрібно виготовити всі деталі для аплікації. Намалюємо та виріжемо спочатку сукню трикутної форми. Вирізаємо, і сукня наша вже готова. Ось так легко це робиться. Сукню розміщуємо по середині листочка. І аналогічно малюємо і вирізаємо наступні деталі. Сукня вже готова. Потім ми робимо голову, потім будуть ромби, це будуть косички. Півколо це буде волосячко нашої дівчинки. Далі два квадратики – це взуття, два прямокутники – це ніжки та два багатокутники – це будуть ручки для дівчинки. Коли всі деталі вже готові, склеїмо на листі паперу чи картону їх. Як я вже й говорила, сукню розміщуємо посередині аркушу або картону. Наступним ми клеїмо два багатокутники, це ручки. Далі приклеюємо ніжки, два прямокутники. І на прямокутники клеюємо два квадрати. Це взуття дівчинки.
І потім клеїмо круглу голівку, волосечка та косички. Подивіться, яка гарна дівчинка у нас вийшла. Я вирішила ще прикрасити голівку її віночком, тому додам трішки квіточок. А ви робіть за бажанням. А я, як завжди, буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. Бажаю успіхів! До побачення, до нових зустрічей!